Всім хай, з вами ReD і G T A San Andreas Multiplayer. І я знайшов поїзд. <laughs> Хо, я знайшов поїзд. Чух-чух, motherfucker. Ще ми на ньому покатаємося. Покатаємося, так покатаємося з вітерком. З вітерком, з вітерком. Так, ми вже набираємо оборотів. Ща взлетім. Ну, давай, набирай. Давай, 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 давай. О, я і не знав, що там сонячні батареї стоять. Прикольно. Пончик. О, пончик за нами слідить. А, вже не слідить. А, пофіг на пончик. Набираємо розгін. Давай, чух-чух. Чучух, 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 чучух. Тунельчик. Входимо в тунельчик, виходимо з тунельчика. Входимо. Ну, давай. Вийшли. Вийшли. Ну і так ще раз буде. Давай, поїздок, набирай розгону. А щось він багато розгону набрав, аж F P S підсіло трошки було. Так, входимо. Виходимо, входимо. А коли виходимо? Виходимо. О, вже його трясе. Щас злетить з рейок. Цікаво, зносити його з рейок чи не зносити? Поки що не буде. Покатаємося трошки по штату. Тидих, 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 тидих. А, класно би було зараз когось збити. А то щось нікого нема. Сумно. Сумно, як в гробу. О, як тут темно. Фара є? Тебе є фара? Є фара. Ну, фігу там. Мені нічого не допомагає. Я що, в бездні? А, ні. Бачу вихід. Мостик. У, чуть не злетіли. Що там за домики такі чорні? Ніби обгоріли.
О, хтось на машинці їде. Чайку. А, вони, походу, не чули. Так, нам треба придумати якусь кричалку. Так, стопе, стопе, стій, тварь, стій. Хода зад. Задній хода. О. Так, сейчас будемо фулдити. Думаю, хватить. Їм що, пофіг? Ну, вас в жіпу. Якийсь хотів бігти, но... Походу, він не захотів до нас. О, я бачу домики. Красні домики. Пофіг їде. Може, на якійсь інакшій зупинці. Хтось захоче в експрес смерті сісти. Набираємо розгону. Чух-чух. О. Пусто. А так. А так не виходить. Навіть нас не видно. Що за деталізація і конструкція текстур і моделей? Ох. Розробники. Ох, ці ж розробники. Так, станція. Гоміки. Сині гоміки. І АФКшери. Да, самі АФКшери.
Так навіть не цікаво. На сервері п'ятсот, ну шістсот людей і всі АФКшуть. Да. Трендець серверу. Колись то був файний сервер. Мав е, щодня по тисячу посетителей. Ну, дев'ятсот тисяч. Навіть на сервер зайти не можна було. Забито було все. Сервер it's full. А тепер що? О, зупинився поход. А, ні, поїхав далі. Ай. Якісь неправильні люди з сервера грають. Або тупо АФКшуть. Ой, я його збив. Упс. Е-хе-хе. Е-хе-хе. <laughs> Я їх, походу, вбив. Ну що, я ж казав, поїхали, от я і то я його і вбив. Да. Я жорстокий машиніст. Тут номер який? триста дев'ять. А мало бути шістсот шістдесят шість. У мене ай ді сто двадцять дев'ять. Не сходиться. Так, набираємо розгону. Тому що йдемо згори. Головне, щоб з рейд не зійти, ще треба когось збити. А то так не цікаво, їдемо та їдемо. Кругом нікого. У, чуть не зійшли. Так, чувак, я тобі ставати спеціально не буду, ти ж не в той бік поїхав. Ох, розгону набрали ми. І ми в ЛВ. О, хтось машину втопив.
Ох, нас зараз. О, тут треба гальмувати. Може, тут хтось захоче вати. Назад, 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 назад. Тут тільки одна людина. Ви знущаєтесь? Да. Да, да, да. Окей. Повзем далі. Повзем. Через пісочок, повороти і... Ну і в тиру, конечно, мамки. Як без того. Ностальгія. Такий сидиш і згадуєш, як ти колись їхав в поїзді. І, і колеса так тиди, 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 тиди. Класні колись були часи. Чому ж людей немає? Ніхто в ад не хоче. Що ж не за несправедливість то така? Ой-ой-ой, як ж воно закидає. А, тут теж нікого нема. Одна машинка і то сумує. Так, мене вже закидає. Ща поїзд несе. Розбивав його. К чертовій бабушки. Зараз на якомусь повороті його рознесе той поїзд. Дребезки. Ну і нас теж, звісно. Як без того. Як ти в ад, то разом.
Я вже приїхав туди, звідки почав, і що? Я вже не можу більше розігнати його, напевно. Чи можу? Або може зараз буде якийсь крутий поворот, на якому нас винесе у далеченько. Ну давай. Коли ж тебе вже викине? З колії. Мені вже надоїло чекати. Да. Сложно. Очень-очень сложно. Чомусь тут в мене F P S присідає. Не знаю чому. Но щось розробники не прогляділи. Давай, оп. Чому ж тебе не винесло? Якийсь, якийсь дальномойщик іде. Шкода, що я посигналити йому не можу. Зато йому написав. Крикнув, точніше. Так ним трясе, та й би зараз з атмосфери вилетимо. Паровозик, паровозик. Чого ж ти так трясешся? Ой, як то сложно. Ну, зараз буде крутий поворот. Нарешті тебе винес. Далі ні. Ну а тепер? Тепер мусить полюбе. Ні, і далі ні. Ну, то це якийсь моцний. Коли ж тебе винес? Ладно, ще одна установочка. Ух ти, я текстурки бачу. І дорогу. І всю ту хрень. Так, треба гальмувати. Може, тепер хтось сяде в експрес. О, хтось сів, походу. Зодно, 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 зодно.
Дайте, чоловіки, заходимо. Мене не випихуємо. Я ж казав, мене не випихуємо. А, пофіг. Зробимо тако. Полежимо в текстурках. Газуй! Дальше. А то ще вдаришся в світильник і що буде. Ух ти, какой туннельчик. Ух, текстурки. ЗД Антон Ван. ЗД Антон Ван. Приїде. Наша мама. О, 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 ну, давай, ну. Є, збили, збили. О, да. Дядько. <laughs> Так, він свій в дошку, коротше. Так, що він має дати? О! Цікава його реакція. Ну, я думав, зараз каже, що? Який Ютуб? А ну, видаляй відео. Ну, правда, він ще нічого дуже такого не зробив. Ну.
Щось там гепнуло. Щось було гепнуло. <laughs> Ну, я не знаю, коли це станеться, але сподіваюсь, скоро. А машинка далі там стоїть так. Сумує. А, там ще одна. А тут та я хз. Так, як ви замітили, як ви замітили, у мене зараз два ікс пі, хоч я програв тільки півгодини. Е, тут зараз проходить літня жара. Літня жара два ікс пі за пів дня. Що? Я чую, як він. Так, а як би то нам зробити? Цікаво. Він виліз? А ні, не виліз.
Ай, не вийшло. Біжи, біжи, Форест, біжи. Г. О, Г. Я сів поїзд. Хі-хі. Так, я його ніку не бачу. Він, походу, гальмує. Ну, а я вилізти то не можу. Куда їхати? Ну, то буде трошки довго. Ну. Ух ти. А, то й то. Ну. Чекай, він хвост знімає чи ні? Шкода, що він так довго розганяється. О, я його вбив. Найс. <laughs> Я відчув себе властелином поїздов. Тепер треба туди добратися. Будемо добиратися довго. Закись розженемося, закись сюди заїдемо. Мінімум п'ять хвилин. <laughs> Антон уже в аду. <laughs> Так попробуємо певно написати, може вийде. п'ять. Я вже тут а почти. Ой. Ну що ж, тепер моя черга в ад. Що ж пороблю?
Віто Морело. Так, що він ще розігнався трошки, а то з першого разу так не заб'є. Він рушить нині нарешті. Чого він завдає? О, розгін набирає. Ладно. Подождем. Ждем. Потанцюємо, трошки почекаємо, поки нас поїзд забирає. Так. Ось. Ай, блін, не вийшло. Та він так розганявся і не вийшло. Ай, я не встиг. Так, доганяємо поїздок, доганяємо, доганяємо. Е, він трошки задалеко розганяється. Занадто далеко. Вона зараз знов підіб'є і відкине. Я вже навіть не бачу. Чувак, ти де? Ау. Треба підбігти. Здається, бачу, чи то просто тунель. Де ж він? Оу, ти де? О, бачу. Він, походу, не знає фізики. А це ще хто? Ти що тут делать? Стопе. Уважаемый. Уважаемый стопе. Я вас скоріше кільну, ніж ви мене. Мене ХП набагато більше, но я попасти не можу. Сюди не репайся. Зараза ти така. О, так тобі. А мені зірку дала, пофіг.
Чувак, ти засильно розганяєшся. Я як не можу тобі там сказати, ти засильно розганяєшся. Я ще йому П М написати не можу. Мені тільки перший рівень треба. Е, ти де? Щось рвануло. <laughs> Сподіваюсь, то не поїзд. Де ж він? Я він що, в С Ф поїхав розганятись? Да. Не вийшло, ладно. Давай заодно. Коротше, я побачив світло в кінці тунелю. Точніше, його взагалі не побачив, там все було чорне. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чим більше лайків, тим більше відосиків і тим більше смішніших, набагато смішніших. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. З вами був ReD RaY. Дякую за перегляд. Всім до свідоля.